Всім привіт! Вітаю в новому відео! І сьогодні я розпочну його із розпаковки посилок. Дві посилочки забрали сьогодні вранці, я їх дуже чекала, і дві посилочки ще до мене їдуть, але мають ось-ось приїхати. Сподіваюсь, у мене сьогодні буде можливість їх забрати, бо там речі саме для мене. Отож, поїхали, перша розпаковка.
Приїхало моє замовлення з книжечками для Льови, на цей раз досить швидко, чому я дуже рада. На жаль, воно йшло двома посилками, бо із двох різних складів, із Харкова і з Києва. Отож, що я замовила? В першій посилочці у мене були книжечки із серії «Мій перший словничок», а саме такі, як нам подарували із котиками книжечку. Льова її дуже любить, тому я вирішила дозамовити всю цю серію, бо мені здалося, що вони мають йому дуже сподобатись. Крім нашої книжечки із котами, у серії є іще три – на фермі, у місті і у лісі. Мені дуже подобаються ілюстрації у цих книжечках. Вони яскраві і зрозумілі дитині. Бо є такі книжки, я дивилася, де іноді навіть дорослий не зрозуміє, що то за тварина. Ми ще будемо це дивитись. Ось магазин у нас тут, будівництво, парк, зоопарк, ось звірі. Це у нас у місті. На фермі, ну тут зрозуміло, ось садочок, на полі якісь роботи, машини, до речі, трактори. Льові сто відсотків сподобається. І ось о, пасовище. І третя книжечка у лісі. Тут у нас ось просто звірі. До речі, ми нещодавно Вімельбух в Аврорі купили з наліпками, то дуже схожий на оцю книжечку. Сподобався Льові листяний ліс, зимовий ліс, о, і нічний ліс. Я думаю, що це дуже класна ідея і для малюків, і якщо ви щось шукаєте на подарунок. Далі взяла ось таку книжечку з віконцями про машини. Чесно кажучи, я не бачила, яка вона всередині, бо не було опису, ну, точніше картинок. Машини – це зараз одна з улюблених тем Льови, машини і собаки з котами. Тому я думаю, що теж буде цікавенько. Плюс тут є ось о, віршики, будемо читати. Далі ось така книжечка сімнадцять історій для малят. Я взяла, чесно кажучи, її на подарунок. Я не знаю, яка вона всередині, а вона наче і непогана. Це для діток постарше, Льові зараз півтора рочки. Я думаю, що це після двох вже можна буде читати, буде цікавіше.
І взяла спробувати Шусть і Шуня. Багато чула гарних відгуків, що діткам подобається. Була лише одна книжечка на акції, тому взяла саме її. Я всередині, ну, не бачила, яка вона. Ну, така ось великі ілюстрації, мало текста, те, що потрібно діткам такого віку, як Льова. До речі, коли ось так мало тексту, то я не читаю, а своїми словами щось дуже часто розповідаю Льові, йому так може бути і цікавіше. Ось таке моє замовлення цього разу. Діліться, будь ласка, які книжечки цікаві вашим діткам, було б цікаво почитати, можливо, я ще щось із цього теж Льові докуплю. Замовляла я книги на сайті дітмір крапка ком крапка юа, це не реклама, просто вам розповідаю. Я замовляла усі ці книжечки по акції, бо зараз дуже класні ціни на багато книжечок там. Отож, заходьте, дивіться, може і ви щось собі цікаве знайдете.
Посилочки розпакували, книжечки подивилися, і зараз саме час приготувати щось смачненьке. Запрошую вас зі мною сьогодні приготувати грибний суп із сиром.
Дуже рекомендую спробувати приготувати такий суп. Готується він досить швидко, просто і, як на мене, це класний варіант, щоб урізноманітнити перші страви. Отож, очищену картоплю і рис заливаємо водою, солимо і ставимо варитись. До речі, води я брала трохи більше, ніж у рецепті, бо, як на мене, суп виходить занадто густим. Поки картопля з рисом варяться, підготуємо цибулю, моркву і гриби. Далі робимо легеньку засмажку, просто щоб морква і цибуля стали м'якими. І коли картопля з рисом будуть готові, додаємо її та гриби у кастрюлю і варимо ще пару хвилин. Далі додаємо плавлений сир, все гарно перемішуємо і даємо супу ще трошки покипіти. Вимикаємо плиту і хай наш супчик настоїться ще хвилин десять-п'ятнадцять.
Вантажівка, самоскид. Що тут у нас? Магазин. Машина, вантажівка. Тільки вийшла на вулицю, нова пошта прислала повідомлення, що посилочки на мене чекають. Отож ми зараз трохи з Льовою тут ще погуляємо і поїдемо на нову пошту.
Не знаю, як ваші діти забавляються, але віник – це такий у нас ритуал. На кожній прогулянці треба його знайти і помести трохи. У нас сьогодні плюс десять, дуже-дуже тепло на вулиці, але завтра вже ми чекаємо на дощ, а післязавтра на пониження температури. Така ось у нас в цьому році європейська зима. Я <laughs> зараз, чесно кажучи, думаю, чи купляти мені щось із первоцвітів саджати, чи ні, бо всі саджають, а я ні. Хочеться щось таке робити у землі, але а, я не знаю, чесно кажучи, я вагаюсь. Хочу ще у дворі посадити хвойники, ось тут під трояндою, а, щось типу тамарісофолія або козацького низького. Бо мені подобається, коли такі троянди підбиті хвойними. У мене тут росте хоста і піони, але мені не подобається, як це виглядає. Краще хай тут буде щось зелененьке. Наш хвойник тамарісофолія дуже класно розрісся, але він у нас і не молодий йому, я не знаю, років п'ять так точно, мабуть, більше. А це чоловіку колись дарували ялиночку, і вона начебто має бути блакитна, <laughs> але в нас вона ось така стала зелена. Подобається мені, що вона у нас така набита. Ось так вона виглядає. І начебто вона має повільно рости, дуже повільно. А як виявилось, прирісти у неї, ось дивіться, які. Ось моя долоня і ось такий приріст. Вони не маленькі, більше п'ятнадцяти сантиметрів. Але вона виглядає дуже класно. Знаєте, кожен рік після Нового року я вже чекаю дуже весни, бо хочеться вийти на вулицю, щоб було тепло і грестись, створювати щось красиве. Взагалі-то я людина будинку, я не людина квартири. Мені дуже подобається жити у власному будинку і мати свою територію. Хоч, чесно кажучи, я не встигаю все робити так, як заплановано, створювати красу повсюди, але навіть те, що ми робимо кожного року, наближаємося до своєї мрії, то вже для мене великий плюс. Ми вже вдома, і поки в мене є така можливість, зараз розпакую свої посилки і покажу, що в мене там.
По-перше, я заказала ось такий догляд за волоссям, я його повторюю. Цей догляд мені порекомендувала моя майстер спеціально під мої потреби. Я дуже задоволена. Спочатку я брала ось такі мініатюри і шампуня, і маски, і кондиціонера. Зараз шампунь я беру вже повномірний чотириста мілілітрів, а маску і кондиціонер поки що мініатюри, бо, скажімо так, вони не бюджетні. І ще до мене прийшла косметика для обличчя. Вже не перший раз замовляю в інстаграмі ось у цьому магазині. Я замовляла раніше тут косметику Крістіна, там теж косметолог підбирав її під мої потреби. Замовила я в цей раз ось такий засіб для вмивання, сироватку, маску для обличчя. Замовляла я раніше від виробника Крістіни. Зараз я підпишу, що від кого, бо щось не цього виробника. І в подарунок мені дали ось такий пензлик для маски. Дуже я за це вдячна, бо у мене...
Поки моя дитина загралась, я зараз приберу одну шухляду. Я не думаю, що на більше в мене хватить часу, але все ж таки одна краще, ніж нічого. Завжди сюди кладу чисті прибори, але ось дивіться, як тут брудно. Дуже для мене странно це все, але як є. Дуже швиденько я все розібрала, бо мій помічник вже не може без мене. Зараз покажу, що я залишила, що я не буду класти у шухлядку. Ось трохи я розхламила, то, що я не буду в шухлядку класти. Поки я тут все збирала, мій помічник ось розбирав коробки, вже не може без мами. Тому на сьогодні я буду закінчувати це відео. Дякую, що додивились його до кінця. Буду рада вашим коментарям, вашим лайкам та підпискам. І до нової зустрічі! Всім па-па!